Так, усім доброго дня, шановні колеги. У нас пройшли невеличкі дождики. Коротше, розпочав я косити найгірше поле. Ну, там невелика ділянка, тут 6 гектарів. Бур'яну гречки, як я називаю. Дядь Ваня он сидить в тракторі, який там з хворобою, щоб ви поняли. Бо вже нема почти кому працювати, то попросив його. Ну, дуже потужна хвороба, але лікуємося, капається все. Ну і я вже тут теж. Ощасливили мене врачі. Коротше, от така от гречка в лободі, ну є гречка. Головне, що вчора вона ще стояла, але перед дощом пішов дощ і її вже там положила. Ну там лобода її тримає, чорт з ним. Ну буде лобода і гречка. Так що такі от справи. Коротше, заходимо, будемо її косити. У нас сьогодні якби дождики вчора пройшли, сьогодні виходить таке типа небо хмарне. Ну, за колесами болото, але жатка косить. Коротше, скосимо, переїдемо там далі. У мене нормальна ділянка, ще гречки лишається, і ще одна ділянка гречки. І по гречці у нас цього року буде фініш, будемо переходити на сою. Соя достигає, якраз, я думаю, поки скоситься, підсохне, ми ще вберемо цю гречку і підемо на сою. Так, по здоров'ю я себе щось не дуже добре чувствую, даже хоч і мене там трошки типа виписали, як вона сказала, стане гірше, звертайся знову. Ну, вона сказала, що, мабуть, буде гірше. Але все буде добре, коротше, жити буду довго, бо все залежить від мене. Як буду пити таблетки і цей, то буде все хорошо. Ну, такий от бур'ян, коротше, якщо пам'ятаєте відео, я тут сіяв, кричав ваші хорші, туди-сюди. В дощ я сіяв, злива йшла, я сіяв. Коротше, щось тут буде, щось не буде. Коротше, ну, думаю, хоча б щось там забрати, бо якби це поле орендоване, і я маю паї за нього заплатити. Я розумію, що я тут в попадосі з теперішньою ціною на гречку, але в мене тоді виходу другого не було, як сіяти тут гречку, бо я не встигав чисто фізично, бо в мене вже не було. Останнього робітника в мене забрали, я один сидів на всіх тракторах і на сівнику, і на всьому сам сіяв. Получається, не встигав я сою посіяти, бо я планував тут посіяти сою. Ну, прийшлось посіяти гречку. Посіяли ми тут гречку, я знав, що тут нічого не буде, але думав, що хоча б не буде пустувати поле, хоч щось. В принципі, такі кетюхи є непогані, от вони. Що взяти, от, ну, кетюхи, да, гречки. Якраз ми її скосимо. І вона, коротше, цей, бачите, ну, гарні кетюхи. І вона у нас тут ось до пустоцвіт. Буде нормально. Так що всім лайки, всім пока. Не забувайте підписуватися.